Пане Олеже, говоримо про екстрадицію, яку вже і навіть екстрадицію не називаємо, тому що мали ще й розмову з речником Державної прикордонної служби України. Питали, що це означає, а у вас запитаємо, чому у великих масштабах, якщо пояснювати, неможлива екстрадиція умовно вісімдесят тисяч ну, людей на територію України з Польщі.
Ну, я не знаю, хто слово екстрадиція запустив, воно має зовсім інше юридичне значення. Давайте е, згадаємо слово депортація. Формально поляки, виявивши порушника їхнього прикордонного законодавства, ну, уявімо собі, українець пройшов кордон повзком. Е, його затримали в Польщі, запідозрили в цьому, поляки мають право його депортувати. Уявимо собі інший випадок. Попався порушник, боже, п'яний, дебоширив, вчинив Д Т П, почали з'ясовувати, звідки він взявся на території Польщі, в нього немає жодних документів про в'їзд. Польща має право в такому випадку його депортувати в Україну. Можливо, частина польських заяв стосувалася цього. Що, коли ми почнемо говорити про екстрадицію, то екстрадиція – це законодавство, яке стосується, процедура спеціальна, яке стосується видачі українській державі особи, яка а. притягається до кримінальної відповідальності, б. запрошується для відбування покарання. Іншими словами, про екстрадицію особи, яка, яку ще не спробували притягнути до відповідальності, чи екстрадицію особи, про кримінальну відповідальність якої лише обговорюється зараз, ну нібито говорять, що криміналізують, створять законодавство про відповідальність осіб, які виїхали з України з порушенням законодавства. Таким чином, мова про екстрадицію особи, якій не висунули підозру, я говорю по процедурі, спочатку мають гіпотетично висунути їй підозру в вчиненні якогось кримінального правопорушення, обрати їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Після того оголосити в розшук, встановити її місцезнаходження в Польщі і після того звернутися до польської держави, до польської чи любої іншої європейської держави про видачу такої особи Україні для притягнення до кримінальної відповідальності. Ми повинні розуміти, що е, розслідування кримінальних проваджень за відсутності особи, так зване in absentia за відсутності, неможливе по, воно можливе по певній категорії особливо тяжких злочинів. Жоден з тих злочинів, які можна запідозрити гіпотетично е, ухилянтів, це в першу чергу триста п'ятдесят восьма частина четверта. Використання підробленого документу для перетинання кордону. Підробка з цією метою документів, можливо, підробка групою осіб з кимось разом. Е, ці питання – це найочевидніші, які на перший погляд напрошуються. Вони не передбачають покарання більше одного року позбавлення волі, за яке можлива взагалі чисто теоретична екстрадиція. Тому це хтось слово екстрадиція запустив, не розуміючи, що ця процедура складна і вона повинна передувати, їй повинна передувати виявлення якогось кримінального правопорушення, вчиненого конкретним українцем, його притягнення, а вже тоді запит української держави на видачу цієї особи для притягнення до кримінальної відповідальності. Я приведу конкретний приклад, щоб люди розуміли. Українець для того, щоб перетнути кордон, зімітував, що він має троє дітей, хоча насправді має одну дитину. Він використав два підроблених свідоцтва про народження дітей на своє ім'я, яке йому підробили шахраї. Е, при перетині кордону ці документи відсканували, вони є в системі. Тепер ми уявляємо, що прикордонна служба, її оперативні підрозділи починають суцільним методом перевіряти таких осіб, які пересікли кордон. Звертаються в реєстри Мін'юсту, перевіряють, скільки в людини реально дітей, виявляють, що в нього є підроблені документи. Таким чином вони мають факт використання особою підробленого документа. Покарання за використання підробленого документа, е, сама більша міра – це обмеження волі. Для екстрадиції треба позбавлення волі хоча б один рік. Тому давайте припинимо цю тему говорити. Вже не говорячи про те, що е, почати розслідувати такі кримінальні провадження – це е, створити великий ризик, що величезна кількість українців, яких ми чекаємо після перемоги назад для відновлення країни, не зможуть повернутися у зв'язку з тим, що їх буде тут чекати кримінальне переслідування. Треба довго думати перед тим, як зробити кроки в цьому напрямку.
А, дивіться, а справа в тому, що ті люди вже поїхали, так, і відповідно, ну, е, просто я згадую, як міністр Ігор Клименко говорив про те, що начебто напрацьовується якийсь законний спосіб е, людей, які поїхали з країни, коли вже була велика війна, які захочуть сюди повернутися, буде чекати кримінальна відповідальність. Але я думаю, що за таких умов люди, якщо будуть знати, що їх очікує кримінальна відповідальність, вони сюди просто не повернуться. І це якесь замкнуте коло виходить. Як ви взагалі бачите розв'язання цієї проблеми?
Це треба задуматися. Ну, по-перше, дивіться, Клименко говорив про гіпотетичне прийняття законодавства. Він допустив, до речі, ще тоді, я пригадую його інтерв'ю, він допустив велику помилку. Закон, який встановлює відповідальність або посилює кримінальну відповідальність, не має зворотньої сили. Відповідно, якщо якийсь закон, ми його побачимо законопроект завтра в Верховній Раді, через місяць його приймуть, через два, обов'язково такі закони мають перехідний період, тому що люди повинні зрозуміти законодавство за кордоном, і лише тоді це почне їх, з, з моменту набуття чинності закону, почне їх торкатися. Очевидно, це торкатиметься тих людей, які будуть перетинати кордон з підробленими документами. До речі, дуже специфічний момент. Дуже багато народних депутатів, в тому числі правоохоронці, згадують оце перетинання кордону в контексті ухилення від мобілізації. Ми повинні розуміти, що стаття триста тридцять шоста ухилення від мобілізації, воно може мати місце, склад злочину тоді, коли особа ма- пройшла військово-лікарську комісію. Тобто перший раз з'явилася воєнкомат для уточнення анкетних даних, пройшла В Л К і отримала так звану мобілізаційну повістку. От в цей момент вона скористалась підробленими документами, пересікла кордон, то поряд з підробкою, використання підробленого документа вона може відповідати за ухилення від мобілізації. Такі випадки просто рідкісні і фантастичні. Таке поєднання, воно вряд чи може бути. Закони, які приймуть, я буду казав, будуть мати тільки поступальну дію вперед, зворотньої не мати не будуть. Обговорювалося багато раз криміналізація, тобто створення відповідальності для осіб, які, будучи особами призивного віку і суб'єктами можливої мобілізації, покинули Україну, їм встановлять якийсь місячний строк на повернення в Україну, і у випадку такого неповернення е, встановлять кримінальну відповідальність за такі дії. Е, Знов таки, ця дія може, отака дія може е, сприяти поверненню частини, свідомої частини законопослушних громадян, для яких тяжко опинитися поза правовим полем. Уявляємо частину людей, які тільки шукають приводу, щоб ем, назавжди отаборитися на Заході, шукати там роботу, селятися. Це буде останній поштовх для цього. Для чого ж мені повертатися, якщо мене чекає тут кримінальна відповідальність? Є ще третя категорія розгільдяїв, які будуть півроку думати, вертатися чи не вертатися, не будуть читати закони і в такий спосіб попадуть під кримінальну відповідальність. Але це дуже теоретичні розмови. Цей законопроект навіть відсутній в Верховній Раді, тому говорити про нього рано.
Пане Олеже, а якщо ми говоримо не про тему повернення, не про тему так званої екстрадиції, ми вже з'ясували, що це не, не було коректне слово вживане в медіа. А якщо ми говоримо про оцей законопроект, який готують депутати з приводу чоловіків, які після тридцяти років здобувають другу вищу освіту і послідовну вищу освіту, Ви, як юрист, чи можете ви прокоментувати, чи не є це порушенням прав людини на освіту, бо Конституція передбачає, що є права на здобування освіти. І чи в час воєнного стану деякі статті Конституції можуть, ну, скажімо так, не братися до уваги, і це є цілком законним таких чоловіків позбавляти законної на даний момент відстрочки, так, бронювання, як це правильно називають.
Це відстрочка на період навчання. Давайте зробимо так. Конституція прямо передбачає обов'язок щодо захисту батьківщини. Прямий обов'язок. Е, тому е, право на освіту, воно має бути реалізовано в розумний спосіб. Е, до мене зверталося з спробою оскаржити, з проханням оскаржити відмову Держприкордонслужби для перетинання державного кордону сорокарічним мужчиною. Це було майже рік назад, пам'ятаєте, була хвиля перетинань через кордон. Е, прошу, студія, ви зі мною?
Так, так, так.
Так, так, ми вас чуємо.
Так. Або я бачу зображення людини з, інтер... з якимось текстом перед собою. Так от, особа, яка їхала за кордон здобувати четверту вищу освіту в сорокарічному віці. Ну, я все розумію, що можна змагатися, робити насічки на дверях, скільки ти, зарубки, скільки ти маєш вищих освіт, але це питання повинно якось корелюватися з обов'язком щодо захисту батьківщини. Тепер давайте е, оцінимо е, аналогію. Законодавство, яке е, регулювало призов на строкову військову службу, звучало приблизно так. Особа має право на відстрочку до закінчення, до отримання першої вищої освіти. І то, якщо це не старше, якщо не помиляюся, було двадцяти трьох чи двадцяти п'яти років. Чітко було це врегульовано, щоб оце бігання, затягування за освіту, ну, академки, відкладання, щоб це не впливало на виконання обов'язку щодо призову на строкову військову службу. Був такий момент специфічний, що воєнкомати відслідковували осіб, які переводились на заочну форму, і вони тут же мобілізовували, призивалися на строкову військову службу. Особи, які пропускали один рік, бодай брали академку, вони також підлягали призову. Беремо аналогію, в нас воєнний час. Раніше ми не говорили про порушення конституційних прав, коли питання стояло про призов на строкову військову службу. Тобто, іншими словами, має бути гарантоване право на отримання вищої освіти особі, а вже інше питання про другу, ну я, я розумію, що люди могли помилитися з освітою, тут же починають вчитися вдруге. Законодавець передбачить вік, протягом якого це можна отримувати, кількість цих освіт і інше. Я думаю, це буде чітко прописано в законі.